Вітаю! Це ефір на Їжаку, і сьогодні ми знаходимося в Полянській об'єднаній територіальній громаді. Тут сьогодні проходить ряд конференцій, ряд форумів на екологічну та оздоровчу тематику, в якій є, можна так сказати, світила науки, в якій є практики оздоровчої сфери приїхали і демонструють, і просовують, можна так сказати, популяризують нові, взагалі нові підходи до розуміння цієї сфери, від екології до здоров'я людини. Про це ми сьогодні будемо говорити із головою об'єднаної територіальної громади Полянської, так, це Іваном Івановичем Дрогобецьким. Іван Іванович, я вас вітаю. А, зараз ми поговоримо про саму можливу конференцію. А більше би хотілося б почути, от, адже чому саме Поляна? Чому для вас це так важливо? Можливо, не цей ремонт так доріг настільки важливий, а важливі от такі саме речі.
Ну, я особисто е, вважаю, що е, проблема екології, вона на сьогоднішній день в Україні е, чи не на найпершому місці стоїть. Але е, незрозуміло, з яких причин е, ніхто про неї не говорить. Проблема є, але всі про неї мовчать. Е, я вважаю, що е, цю, про цю проблему треба говорити. Треба про неї говорити, піднімати її і ставити на перше місце, тому що єдиний шлях, е, якщо взяти Закарпатську область, е, її розвитку, це є туризм. А туризм без екологічних, без екологічних питань нереальний і неможливий, тому що е, ми плануємо і маємо намір створити дійсно туристичну мережу, а не, а не просто приїхав на екскурсію. Тобто, якщо ми хочемо на цьому заробляти кошти, то однозначно сюди будуть приїздити люди як з-за кордону, так і з нашої країни. А якщо ми не, до, не діб'ємося нормальної якості екологічного забезпечення життєдіяльності наших громадян, то однозначно майбутнього туризму ніякого бути і не може. Тому що дуже багато їжджу за кордон, і на сьогоднішній день економіка багатьох країн Східної Європи якраз побудована на туризмі, на екотуризмі, який у нас є всі можливості для того, щоб його розвивати і розвивати його вже на професійному рівні і ставити його як одним із бюджетоутворюючих факторів нашого краю, то однозначно проблема екології це стоїть на першому місці.
Тобто я так зрозумів, і, напевно, зараз попробую трішки, аби зрозуміло бути всім нашим глядачам, що саме за рахунок привабливості туристичної, а туристична вона стане привабливість коли цього краю? Тоді, коли він буде екологічно чистий, коли тут буде виготовлятися якийсь екологічно чистий продукт, і тут будуть надаватися ті послуги оздоровлення тіла, ті послуги оздоровлення взагалі здорового, так, здорової людини. І саме це є частиною тої і значимою такою частиною і прибутку в майбутньому, і планів на прибуток, так, якщо можна так говорити.
Так, ви правильно все зрозуміли. На сьогоднішній день весь цивілізований світ бореться за екологічно чисті продукти, тому що Життя людини, її почуття, її самопочуття, її фізичний і моральний стан в основному залежить від того, де вона живе і що вона їсть. Тобто ми живемо у прекрасному краї, який, будемо говорити, Бог нам подарив як одній із небагатьох націй. Тому що наш регіон, якщо взяти Полянську об'єднану громаду, із шістнадцяти тисяч двохсот квадратних кілометрів, чотирнадцять тисяч – це ліси. І це, це дуже добре. Але якщо подивитися в іншу сторону, то у наші ліси зайти неможливо. Тобто ми маємо в комплексі вирішувати ці проблеми. Якщо той ліс є, ліс – народне багатство, то ми маємо зробити, щоб людина в лісі відпочивала, щоб вона там дихала свіжим повітрям, щоб могла туди добратися нормально. Тобто мають бути ті лісові дороги, стежки прибрані, мають бути доступними, тому що на сьогоднішній день, на жаль, ми цього не можемо сказати і показати.
Тобто не тільки одна сфера розваг, сфера таких, я не знаю, послуг саме розважальних, але й сфера якраз таких туристичних, екологічних маршрутів, туристичних, екологічних взагалі якби таких, ну, концепцій, можна так назвати.
Я бачу розвиток України в цілому, а Закарпаття тут на першому місці має стояти, тому що в Закарпатті сімдесят відсотків населення проживає у селах. Тобто, якщо взяти тенденцію світову, то зараз якраз села і стають тим, тим е, каменем дотику, куди, куди з мегаполісів йдуть люди за здоров'ям. Тобто їдуть за здоровою їжею, їдуть за свіжим повітрям. У нас це все є, і люди є на місці. Тобто наша задача зараз стоїть лише в одному – зберегти місцеве населення на місці, щоб вони не виїжджали за кордон, щоб вони не виїжджали в міста, а залишалися на своїх територіях і зробити їхнє життя привабливим і їхнє життя тут комфортним, так як у містах. Для цього є всі можливості, просто, на жаль, чомусь так, така тенденція в нашій державі йшла роками, а за роки незалежності взагалі ніхто нічого не думав про село. Чомусь, що вода, каналізація і всі, всі ті необхідні для проживання людей блага, вони можуть бути тільки в місті. Я вважаю, що ці всі блага можуть бути зроблені і в селі, і тоді абсолютно різниця по комплексу послуг, які будуть надаватися, будуть одинакові, що в місті, що в селі. От, от тут якраз я і ставлю цю, це завдання перед собою самим головним, щоб комплекс послуг, надання послуг населенню у, у нас не відрізнялися від міських. І тоді у нас не буде проблеми з відтоком громадян, які хочуть виїхати за кордон, які хочуть йти на заробітки десь там в Київ і тому подібне. І Це завдання номер один кожної громади, тому що якраз ви замітьте, що ми два форуми проводимо, один екологія, слідуючий форум – це здоров'я. Ми говоримо зараз не охорону здоров'я в такому вигляді, як вона зараз є, тому що охорона здоров'я на сьогоднішній день, яка є в Україні, система ціла охорони здоров'я, це, ну, статистика, ми лічимо хворих. Ми, ми, ми не говоримо про здорових людей і про е, набрання е, там, ще більшого здоров'я, чим, чим є. Ми вже знаємо, охорона здоров'я займається хворими людьми. От так. Наше завдання зараз зробити все можливе для того, зробити е, ту, ту харчування, вода, все те, що споживає людина, е, впливає на її вік, на її здоров'я однозначно. І треба зробити максимум для того, щоб що ми їмо, що ми п'ємо, щоб воно було екологічно чисте, корисним для життя організму людини. І тоді е, наше е, життя буде продовжуватися більше, і люди будуть себе добре почувати, менше хворіти. Тобто це все, все зв'язано з економікою, тому що якщо ми будемо мати хворого працівника, який у нас півмісяця на лікарняному, то однозначно економіка нашого підприємства не може зростати. І тому нам треба максимум боротися за здорових людей. Здорових людей, здоровий спосіб життя, щоб наші люди не хворіли.
Саме сьогодні ви кажете про цей форум, і один, і, і другий. Ви кажете про те, що сюди приїхали, я так розумію, практики, і вони в-, бажають з вами поділитися, я так розумію, саме оцими прогресивними ідеями, прогресивними технологіями. Чи можливо їх втілити е, от зараз в Полянській О Т Г або там в подальші найближчі п'ять років?
На сьогодні, на сьогоднішній день Полянська об'єднана громада тісно співпрацює з Національною академією наук України. І, звичайно, що всі ті розробки, які має на сьогоднішній день на озброєнні наша Національна академія наук, у одній територіальній громаді втілити в життя неможливо. Але декілька таких пілотних проєктів однозначно ми будемо пускати в життя, і вже, вже процес якби розпочався. Так? Один із таких проєктів – це Родніковий край, Родніковий рай. Зараз вже є ідея назвати його містечком безсмертя. Сьогодні там буде один із доповідачів розповідати про генератор життя, який придумали наші науковці, який дає можливість продовжити життя в нормальних умовах, без прийняття якихось там добавок чи якихось лікарських засобів, яке, яке продовжує в нормальних умовах на двадцять років життя людині. Тобто це все можливо, якщо правильно харчуватися і правильно Пити воду, режим роботи, режим повсякденного життя, де ти живеш, однозначно це все дуже багато велику роль відіграє.
Я роз'ясню трошки глядачам. Цього, цьогоріч я вже був у вас, по вашому запрошенню. Ми вже робили такий матеріал, розслідування, ну не розслідування, взагалі показували про цей родниковий край. Говорилось там про біодобавки, саме які би вирощувались і збирались в першу чергу на наших полонинах, які потім би оброблялись правильно біологічно і подавалися, додавалися у харчування, звичайний раціон людини, і відповідно людина би отримала максимум корисних речовин.
Так.
І чим цей важливий, взагалі такий ідея, чим ця важлива, яка вже втілюється потрошку в життя, тим, що і місцеві будуть мати роботу, і О Т Г буде мати майбутнє підприємство, яке може існувати неважливо від там чи політичного, чи якогось зовнішнього ринку, тому що а, за життям завжди майбутнє, люди хочуть їсти, люди хочуть харчуватись, хочуть здорово виглядати і здорово бути. Тобто це я так трішечки ще об'яснив. Ще мені скажіть, напевно, на завершення такий момент, тобто я бачу, що об'єднана територіальна громада, саме Полянська, вона йде з одного боку, створила а, хороші умови, тобто дороги, а, обслуговування, а, пішохідні зони, зони рекреаційні відпочинку, щоб сюди закликати людей. Ви намагаєтесь максимально, та мінеральна вода, яка на території добувається на території Полянської О Т Г, намагаєтесь максимально її реалізувати, щоб вона не просто вилялась там, пішла, розлилась по бутилкам, а щоб вона все ж таки з неї максимально були користі, тобто це ванни спеціальні, де люди могли би омолоджуватись, так? Я бачу, що ви майже щорічно по декілька робите міжнародних конференцій, по декілька форумів таких робить, коли приїжджають е, науковці з цього, із Східної Європи, із всієї України, і вони дивляться, вони діляться своїм досвідом, діляться своїми напрацюваннями. Тобто це така системність. І я так розумію, що ви і далі намагатиметесь так е, е, робити. Але наскільки складно дійсно, будучи головою О Т Г, будучи невеличким ніби громадським об'єднанням, так, громадою, шістнадцять тисяч людей, ви самі сказали, займатися дійсно такими передовими цілями. Місто Ужгород таким, напевно, не займається.
Я хочу сказати, що я багато читаю і займаюся якраз тими питаннями, які є болючими для об'єднаних громад всіх в цілому по Україні, не тільки нашої. Але на прикладі нашої можу розказати, які, які перед нами стоять завдання і як їх можна вирішити. Я вже неодноразово заявляв, що на сьогоднішній день Україна прагне, прагне вступити в Європейський Союз. Але це не означає, що ми завтра підпишемо угоду про вступ до Євросоюзу і ми будемо жити як в Європі. Це означає, що ми маємо дійти до того пункту, коли в наших селах від рівень життя буде відповідати рівень послуг, Європейським. От тоді ми можемо називатися європейським е, співтовариством. І от тут якраз і стоїть питання, яким чином зараз, коли у нас, правді в очі, якщо дивитися, то комуністи пішли, після них ніхто не прийшов у села. Ми двадцять сім років просто зарплату виплачували головам сільських рад, бухгалтерам, секретарям, і ніхто ні про який розвиток ні в якому селі не говорив. То, звичайно, зараз нам сімдесят років у нас там при С С С Р за села забули, зараз двадцять сім років незалежної України так само. І зараз, щоб догнати сторічну ту, той шлях, який пройшла Європа, це нереально. Реально, чому ми залучаємо сюди науковців? Тому що якраз є науковці, ті люди, які інноваційні проекти розробляють. Тобто ми можемо зараз, якщо взяти для прикладу будь-яке, будь-яке виробництво, так, чи то очисні споруди, чи то там якийсь завод по переробці чогось там, то станок, який був збудований тридцять років назад, які стоять в Германії, в Польщі там і тому подібне, то звичайно, що ми для того, щоб добитися того рівня, то ми не маємо купляти зараз той станок від, від німців. Ми маємо новий з числовим е, програмним забезпеченням купити станок, який буде виготовляти продукцію кращу, ніж вони. От тоді ми можемо бути конкурентоспроможними. А якщо ми будемо е, старатися догнати то, що не можна догнати, то, то ми так завжди будемо десь до чогось е, прагнути. Ніколи не, не, не дійдемо. І тому я бачу, що в нас є всі можливості для того, але є, була велика прірва між науковим світом і практиками. Тобто сільська рада е, п'ять років, десять назад і не могла собі подумати, що у Поляну може приїхати, образно говоря, двадцять академіків Національної академії наук України. Е, е, ніхто, я навіть два роки назад, три роки, не міг подумати, що сюди приїде пан Лотар. Це е, німецька клініка юридична. Е, тобто якраз е, це, це він приїхав сюди не на, за нашим запрошенням, він попросився. Він попросився, тому що йому ця тема інтересна. Він цим займається все життя. Він в Германії має декілька клінік, які, про які ми зараз говоримо з вами, про, про клініки здоров'я. Не клініки, в яких лікують хворих, а це клініки здоров'я. Він вже доказує, що енергетичний ресурс організму людського десь має свій, свій певний там баланс, так? І е, якраз їхні клініки вивчають той баланс, вони можуть сказати, наскільки у вас е, на сьогоднішній день енергетика вашого організму, скільки ви енергії потратили до обіду, чи, чи скільки у вас життєвий баланс, так? І завдяки тому аналізу, який вони можуть проводити, вони е, за рахунок біологічних добавок, тобто екологічно чистих продуктів, Добавок, які абсолютно не вредять нашому організму, вирівнюють той баланс і дають змогу організму самому стати на, на нормалізувати своє, свій фізичний стан, і що дає змогу продовжити життя. Це вже доказано, і тому їхні клініки користуються дуже величезним попитом в Європі. Але він, коли сюди приїхав, то він зразу, йому сподобалася дуже територія, спитав, де ближайші заводи, фабрики. Ми коли розказали, що він каже, ну це ідеальне місце для, для такого саме, тому що я, я собі він писав весь час, що, що є, які перспективи, які території можна, скільки людей у нас проживає. Ну, і він, в принципі, більш-менш вже навіть виразив бажання, що він би не проти бути одним із таким локомотивів у будівництві того нашого містечка здоров'я, тому що це його тема, це його інтересує, і він про це все знає. І він каже, що він готовий вже до співпраці, і навіть своїх спеціалістів, які люди вже, які пройшли вже школу, їх не треба навчати, вони, наоборот, будуть навчати наших людей. І тому це вже, це вже прогрес, я вважаю, тому що, ну, щоб пана Лотара десь запросити в Поляну на конференцію, то це нереально і ніколи в житті б він не приїхав.
Що ж, Іван Іванович, я бачу дійсно за ці більше двадцяти років, майже вже скоро тридцять, від простих розмов про туристичність, туристичність і красоту Закарпаття йде дійсно вже йдуть вже конкретні справи і вже йде до якогось конкретного діла, за що я вам дуже гарно дякую. Я а, дійсно щиро радий бути тут у вас а, з їжаком своїм на, а, в Поляні, на цій конференції. Я радий з вами спілкуватись на таку тему. Я вам тільки можу одного побажати, щоб у вас у громаді була завжди злагода і порозуміння, бо коли люди розуміються і немає оцих розбіжностей, вони можуть дійсно звернути гору. Чим ви зараз і займаєтесь, тільки в позитивному змісті, а не, а не в негативному. Що ж, я вам гарно дякую за ефір. Це був Іван Іванович Драгобецький, голова Полянської територіальної об'єднаної громади. Анатолій Костюх, до зустрічі на каналі.